Із маслом і з ковбасою. Я на хлібчик намазую його і ложу наверх ковбасу на масло. І кетчуп я намазую. Ну, я то не готую, ну, мама мені готує. Просто бере хліб і намазує, і там ложить або ковбасу, або варення. Ну, я люблю і варення, і ковбасу мені лучше, то і з варенням і по ранках, а якщо так уже, як приходиш з магазину, то з ковбасою їм. Масло і ковбасу. Просто сильно хліб треба положити. Я на хлібчик мажу маслом. Потім я наверх ложу сир. З хлібом і з м'яском. Беру хліб, беру м'яско, колбасу, масло і намазую, і беру ложу, і в мікроволновку вже і їсти. Дома головний тато, бо він старший. Саме головне — це мама. Вона заботиться о мені. Вдома найголовніший тато. Мама в нас головна, тому що вона завжди все каже і каже, як лучше буде. Вдома найголовніший Костя. Це мій брат, бо він самий старший. Вдома в мене найголовніша мама. Мама старша за тата. Вдома головний тато. Він старший. Вдома самий головніший Олексій. Олексій — це тато. Вдома самий найголовніший тато, бо він багато їсть. Вдома головний тато, бо він самий сильний. Я не люблю суп. Я не люблю творог. Ну, вже колись я буду їсти. Я не люблю салати. Всі-всі. А мені нічого не вкусно. Я люблю конфети. Коли я породилася, мама каже, їсти хочеш, а ми кажемо: ні. Ми не любимо капусту. А я не люблю гречки. А я люблю картоплю м'яту і жарену. А я люблю картофель. Картофель, картошка, картофель, картошка. Я не люблю голубців.
Жив дід і папа, і була кулічка жаба, і пішла кулічка яєчко. Ти то пів, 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 не люспів, а папів пів, пів, не люспів. А мишка бігла, це мишка. Хвостиком зачепив, а яєчко впав і розбилось. Кіт плаче, папа плаче, а кулічка кукутаче. Не плач, діду, не плач, папу. І вона яєчко нашу, а пустенький, а жовтенький.